Товариство, добрий день. Зіткнувся з такою проблемою, не знаю, може як проблемою, може хтось ще буде таке робити. Замовив собі раму з Аліекспресу, є на неї невеличкі плани. Зараз скріншот, де замовляв, посилання буде в описі. Я не знаю, чи це найдешевша, ну наче на перший погляд була найдешевша рама. На ній написано Meteor 65 Air Brushless Whoop Frame. Що мене тут трошечки, ну, ввело в оману, те, що написано Meteor 65 Air. Мені треба рама Air, тому що рама Air важить 2,67 грами, а рама Meteor важить 3,2 грами. Там є невеличка задумка про те, як це все зробити, але в інтернеті я не знайшов, чим вони ще відрізняються. З того, що у мене вдома знаходяться такі ваги, то вони без долей грама, вони до грама округляють. То у нас вона і буде важити 3 грама. 3 грама, що Air, що метеоровська рама. По іншим якимось характеристикам я не знаю. Зайшов на сайт BetaFPV офіційний, вони продають на Аліекспресі. Написав їм і спитав, чи є у них рами Air65. Зараз, може, скріншот вставлю нашої переписки. Вони сказали, що у них немає рами. <laughs> Вони не продають окремо рами. І на що я їм написав, що на офіційному їхньому сайті рами продаються, у вас не продаються. Странно. Ну, вони там відреагували, що це дуже для них печально. А, до речі, як приходить сама рама і проставки приходять для неї. А що далі? <laughs> З офіційного сайту замовляти, там буде плюс ще доставка. А з AliExpress у офіційних продавців немає цієї рами. Багато у кого так і написано. Meteor 65 Air. І що це за рама вам прийде? Я теж, ну, я не можу сказати, але я почав шукати, яка у них різниця. І це прям дуже-дуже складно було знайти. Якщо у вас немає вагів з долями грамів, то ось як я вам підкажу це зробити. Бачите, ось тут, в цих місцях за кріпленнями, більше нічого немає. Просто така перемичка йде. Зараз спробую знайти скріншот, картинку вставити, що на Meteor 65 Pro рамі Тут є кріплення. І реально вони ще випускають два види рам. З кріпленнями якимись тут, котрі можна вкручувати на Meteor 65, і без вкручувань, це Air рама, більш легша рама. Ну як більш легша? Ну, пів грами легша рама для більш таких легких переробок дронів чи його взагалі зробити на цій рамі, він буде на півграми легший. Тож, дивимось на ось ці перемички. І якщо тут немає кріплень, то це рама Air. Якщо у вас приходить в коробочці, я так розумію, тут написано Air, якось цією пентаграмою Air написано. Але знову ж таки, хотілося все перевірити і бути впевненим, що це Air рама, без купівлі ще додаткових вагів, щоб це переважити. На цьому у мене все. І я погнав.